Вітаю!
Добрий вечір, ведющий.
Чи буває у вас ідея фікс? Сьогоднішнє відео саме про неї. Маю ось такий Bluetooth модуль, за допомогою якого можна перетворити будь-яку безблютусну автомагнітолу на магнітолу з Bluetooth, чи будь-які звичайні навушники на Bluetooth навушники. А за допомогою ось такого модуля, який вже має підсилення на п'ять ват, можна створити з ось такої звичайної колонки,
I need a change in my life, cause I don't feel
чи навіть отакої Bluetooth колонку. Але в цьому відео з ось такого модуля та ось такої коробки я буду створювати переносний автономний Bluetooth модуль для навушників та автомагнітоли. Цей модуль можемо живити як за допомогою ось цих роз'ємів, це земля мінус п'ять вольт, це плюсовий контакт від блока живлення, та контакт V B A D, це плюсовий контакт для живлення від акумулятора. Для цього чудово підійде елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят або аналогічний по напрузі, або можна заживити його через роз'єм microUSB. А вихід звукового сигналу ми можемо знімати або з ось цих клем, лівий правий канал та загальний, або під'єднатися до виходу три і п'ять міліметра. Розміщувати модуль я планую ось в таку коробку. Це коробка для трьох послідовно з'єднаних пальчикових батарейок. Такий корпус уже має перемикач, який знадобиться мені в майбутньому. Розміщувати модуль я буду ось так, але для початку мені потрібно очистити корпус від контактів та перемичок. Після того, як я видалив перемички та контакти, прикидаю плату на своє місце. Десь у цьому місці мені потрібно буде вибрати отвір під microUSB, а тут для роз'єму три і п'ять. Подобається, що роз'єм має ось такий виступ, за допомогою якого після встановлення його на своє місце він не буде виглядати за корпус, а буде встановлений на одному рівні. Приміряв плату, все-таки вона трішки завелика, тому планую підрізати її ось в цих місцях. Тепер потрібно буде виконати заміри для того, щоб створити отвори для роз'єму microUSB та роз'єму три і п'ять. Фіксувати плату буду на двохсторонній скотч, підрізавши його по габаритах плати. Проводжу необхідні заміри. Роз'єм три і п'ять міліметра має діаметр п'ять міліметрів, тому для створення отвору для нього я візьму свердло на п'ять з половиною міліметрів. Далі виконую заміри, щоб знайти центр для створення отвору під штекер три і п'ять та розмічаю його.
Для початку роблю отвір на чотири міліметри, перевіряю, що отвір, як на диво, виконано в правильному місці, після чого збільшую його до потрібного розміру. Тут в мене в голові щось помутніло, тому що збільшив я його аж занадто, і тепер роз'єм три і п'ять міліметра теліпається в ньому як олівець в стакані, що, звісно, мені не подобається. Тому я взяв ще один корпус і повторив з ним всі попередні дії. Знову роблю отвір під три і п'ять вже в новому корпусі та розміщую плату на своє місце. Цього разу ніби все добре. Далі створюю отвір під micro ю ес бі, бормашинкою робити це було б значно охайніше та красивіше, але маємо, що маємо. Точніше, чого не маємо. Ось такий результат получився, а так виглядає зі встановленою платою. ю ес бі кабель під'єднується без проблем. Для автономності даного пристрою потрібно встановити акумулятор. Звісно, вісімнадцять шістсот п'ятдесят по габаритах сюди аж ніяк не підійде, тому я придбав ось такий літій-полімерний акумулятор на півтори тисячі міліампер годин. На ньому вже встановлена ось така кумедна маленька плата захисту. Розміщуватися акумулятор буде ось таким чином. Я попередньо перед його замовленням виконав всі необхідні заміри і підібрав його по габаритах під те місце в корпусі, яке для нього лишається. І залишилося тільки під'єднати його до Bluetooth модуля через вимикач. Під'єднувати його буду до ось цих клем, які спеціально встановлені для живлення плати від акумулятора. Як ми бачимо, з під'єднаним кабелем micro ю ес бі мінусовий контакт і контакт п'ять вольт видають чотири і дев'ять вольта, а контакти для акумулятора видають чотири цілих шістнадцять сотих вольт, чого цілком достатньо для підзаряду акумулятора. Під'єднав мінус акумулятора до мінусу плати, а плюс акумулятора через вимикач до контакту V B A T на Bluetooth платі. І після того, як все було зібрано, мій автономний Bluetooth модуль має ось такий вигляд. Його тепер можна під'єднувати до навушників, чи брати його з собою в автомобіль та під'єднувати через AUX вхід до магнітоли, тим самим роблячи її магнітолою з Bluetooth, чи до будь-якої іншої магнітоли, що має AUX вхід. Після збірки перевіряю конструкцію на працездатність, вмикаю на ноутбуці музику, після чого по Bluetooth під'єднуюсь до свого модуля, та музика починає лунати вже з навушників. Оскільки за два дні в автономному режимі від акумулятора він у мене працював з під'єднаними до нього навушниками близько дванадцяти годин, і напруга за цей час просіла з чотирьох цілих дванадцяти десятих вольт до трьох цілих дев'яти десятих вольта. Тобто запас енергії, що ще лишився на акумуляторі, досить великий. Ось такий от портативний автономний модуль Bluetooth у мене получився. Не вистачає тільки одного гвинтика.
А ось і він. Тепер моя ідея фікс повністю готова. Посилання на дані модулі я залишу в описі під даним відео та в закріпленому коментарі. Але якщо будете замовляти, замовляйте двадцять восьмий та тридцять восьмий, тому що вісімнадцятий модуль при його під'єднанні та коли на ньому не програється музика, створює фоновий шум. Я дякую вам за перегляд, підтримайте дане відео своїм лайком та коментарем і пока!